Ще більше деталей про нову схему оплати за послугу проїзду у міському транспорті дізнаємося у нашій студії. Олег Забарило, директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури. У нас на розмові. Доброго вечора, Олеже. А ви леокарткою користуєтесь?
Користуюся. Від сьогоднішнього дня придбав ще й платну картку «Леокарт».
То у вас була раніше інша.
Я належу до однієї з пільгових категорій.
Угу.
Я раніше користувався пільговою карткою, але сьогодні вирішив також придбати для дружини загальну картку «Леокарт».
Уже поповнювали?
Поповнив на 20 гривень,
А далі нехай дружина сама поповнює.
але далі я її, відповідно, і проінструктую дружину, щоб вона її не використовувала до 11 грудня. Тому що ми запустили продаж, власне, завчасно з 15 листопада для того, щоб з сьогоднішнього дня, власне, для того, щоб люди мали можливість завчасно придбати ці картки.
Тобто сьогодні, від сьогодні вже можна це купити.
Ми не рекомендуємо зараз ними користуватися, тому що ми ще не запустили повноцінний етап безготівкової оплати у всіх видах транспорту. Але є чітке розуміння, що в перспективі ми будемо переглядати тарифи, і наявність картки «Леокарт» дасть можливість найбільш дешевим шляхом оплачувати за перевезення в громадському транспорті.
Про це ми також поговоримо, але спочатку вперше про запровадження електронного квитка заговорили, якщо не помиляюся, років 10, мабуть, тому, а можливо і ще раніше. Дуже довго впроваджували, і зараз лише перший етап впровадження, оскільки ми розуміємо, що це не повноцінна система електронного квитка. Чому так довго? Що було найбільшою складністю, от принаймні до цього етапу?
Ну, насправді, якщо ми говоримо про те, що свого часу говорили, тобто насправді говорити дуже просто. Впроваджувати не так вже й просто. І, власне, наш департамент міської мобільності був створений орієнтовно 2 роки тому, і ми цей проект отримали в спадок від попередньої команди. Але, власне, це зараз є не перший етап впровадження, це є, власне, вже другий етап, тому що ми, починаючи вже з січня минулого року, ми почали активно працювати з пільговиками.
Угу.
Тобто ми запустили етап освіта пільговика, ми почали масово видавати транспортні картки. Тоді ще не було готовий функціонал для того, щоб проводити безготівкові розрахунки. Але, власне, дуже важливо було забезпечити і вивести за рамки пільгову категорію, які здійснюють безоплатний проїзд в громадському транспорті. Тому що в нас, власне, за десятки років вже дуже багато, насправді, різного роду пенсійних посвідчень, різних категорій. Насправді ми стикнулися з тим, що їх є насправді дуже багато і підробних, і вже нечинних. Але видача пільговику транспортної картки «Леокарт» – це є верифікація його на предмет того, що він дійсності є пільговиком. І насправді ми відсіяли дуже багато власне підробних посвідчень, нечинних посвідчень, і також уніфікували всі підходи роботи з пільговиками.
А от чи можете ви на цьому етапі уточнити, зі скількох, наприклад, з 100 поданих посвідчень, скільки виявилося недійсними, нечинними або фальсифікованими? Чи можете ви принаймні таку пропорцію навести?
Ну, насправді, якщо говорити в відсотковому співвідношенні, то це не є багато, але враховуючи те, що на сьогоднішній день ми видали вже більше 200 тисяч власне пільгових карток «Леокарт», то тут йдеться про сотні і десь, можливо, тисячі тих, які документів, які не відповідали критеріям для отримання.
Які не мали права користуватися пільговим проїздом, але користувалися ним.
Власне. Плюс є ще людський фактор стосовно водія, тому що водій, його завдання керувати транспортним засобом, дивитися за дорожньою обстановкою, і він не мав би, в принципі, розбиратися в тих десятках видів різних посвідчень і вивчати законодавство, яка з категорій є пільговою категорією, якої нема. В нас насправді дуже багато таких категорій, які показували посвідчення насправді в автобусах, і водій, дивлячись, що це якесь посвідчення, там, скажімо, пенсіонера за вислугою років, згідно законодавства, в нас не мають права пільгового проїзду. Натомість пенсіонери категорії по віку мають право пільговий проїзд. І відповідно, але водії в транспорті не мали навиків якимось чином це все розділяти, і вони десь пропускали пільговика категорії, власне, пенсіонер за вислугою років. Хоча законодавство це не передбачає. В даному випадку представники Львівавтодору, як уповноважені то організації, вони узагальнюють всі дані, всю інформацію про всі види пільг, які є на сьогоднішній день актуальні згідно чинного законодавства. І, відповідно, кожен пільговик має відповідну картку «Леокарт». Плюс, якщо це пільговик на визначений на певний термін, скажімо, там учень також у нас є пільговиком, але він, закінчуючи навчання, він перестає бути таким. Тому картка як така, і пластик є сам носієм електронного квитка, але термін дії власне самого електронного квитка в цій картці він є зашитий, скажімо так. Тому першим власне етапом було відсіяти, вивести за рамки всіх пільговиків, і зараз ми вже можемо повноцінно працювати з тим, щоб надавати послуги вже безоплатного проїзду.
От, власне, про цю іншу категорію, яка вже починає зараз з 11 грудня користуватися леокартками. Скільки часу ще буде діяти паралельна система, коли можна буде і готівкою розрахуватися, і карткою? Чи взагалі одразу ж лише леокартом?
Ну, насправді тут все дуже залежить від того, наскільки швидко люди переналаштуються на те, щоб використовувати саме безготівкові способи оплати. Тому що, скажімо, в електротранспорті в нас діє вже досить довго можливість розрахуватися безготівковими сервісами, але тим не менше на сьогоднішній день є співвідношення близько 65% людей все-таки користуються готівкою і 35% людей користуються безготівкою.
Тобто, даруйте, я тут хочу уточнити, в тролейбусах і трамваях все-таки більшість людей, 65%, користуються готівкою. І лише 45% користуються, 35%, та даруйте, користуються електронним застосунком.
35%. Власне, десь близько 60-65% все-таки користуються готівкою.
Угу.
Чому? Тому що, відповідно, пасажири до цього звикли, а звичка – це насправді дуже страшна сила. І друге, немає великої різниці в ціні на готівку і на безготівку. Тому немає стимулів переходити, розбиратися, яким чином воно працює, і далі вже, відповідно, переходити на безготівку. Що стосується в автобусах, ми тестово запустили на 10 маршрутах можливість, використовуючи наші валідатори, безготівково розраховуватися, але тарифи на сьогоднішній день в автобусах є незмінними, це є 15 гривень. І за рахунок того, що немає ніякої різниці в тарифах, десь близько 5-6% в нас є безготівка по цих маршрутах, і решта 94-95% це є, власне, готівка. Тому зараз до 11 грудня ми маємо кардинально переглянути підходи в тарифах. Тобто має бути два принципи витримано. Перший – це є, по-перше, уніфікація тарифів в автотранспорті, в автобусах і в тролейбусах, трамваях. Тобто тариф має бути єдиний у всіх видах транспорту, це є перше. І друге, має бути він диверсифікований таким чином, щоб найвигідніше було користуватися саме карткою «Леокарт». Менш вигідно, але тим не менше вигідніше, ніж готівкою, користуватися банківською карткою. І готівка має бути тим способом оплати, який поступово відійде в небуття. Для цього,
Саме тому ви в автобусах не запровадили QR-кодів, як у трамваях і тролейбусах, коли ти можеш зайти у маршрутку і через Приват24 зісканувати і розрахуватися. Через цю диверсифікацію для того, щоб людей стимулювати більше користуватися картками, так?
ну, насправді, якщо говорити про електротранспорт, то це і комунальний перевізник, там насправді всі процеси нам запускати значно легше. Якщо говорити про автобуси, то ми маємо на сьогоднішній день одного комунального перевізника АТП-1 і ще 4 перевізника приватних. Тому насправді ці процеси так швидко не йдуть. Плюс сфера перевезень у громадському автобусному транспорті, вона досить є тінізована, і зараз якраз цей етап безготівкової оплати, запуск електронного квитка, він дасть можливість детінізувати цю сферу, тобто відлучити повністю водія від необлікованої готівки, платити йому прозору офіційну заробітну плату, яка має бути не меншою, ніж ті кошти, які на сьогоднішній день він по факту приносить додому. І це дасть можливість, знову ж таки, вивести з тіні от перевезення в громадському транспорті.
Пане Олеже, але наскільки я розумію, поки буде зберігатися можливість оплати готівкою, доти ЛКП «Львівавтодор», так, наприклад, чи ваше управління не буде знати, скільки реально пасажирів їздить чи в тролейбусі, чи в автобусі. І це не дасть змоги далі запровадити все те, що ви говорите.
Не зовсім так, тому що з 11 грудня всі поїздки в нас мають бути обліковані. Тобто, що змінюється саме кардинально з 11 грудня? Крім того, що ми даємо можливість розраховуватися з використанням леокарт, з використанням безготівки, банківською карткою і з використанням готівки. Готівка передбачає те, що ви отримуєте і зобов'язані до кінця поїздки мати при собі паперовий квиток.
Квиток. Угу.
Тобто це вже апріорі облік всіх поїздок, і ми будемо мати чітке розуміння, скільки пасажирів кожен з автобусів, чи трамваїв, чи тролейбусів перевозить. Це є, власне, перший етап. Тобто це дасть можливість абсолютно детінізувати сферу і пропрацювати якийсь облік конкретний. Далі, що стосується роботи з пільговиками. Ми обмежуємо право, так як це говорить закон, право проїзду по різного роду цих посвідченнях, бо на сьогоднішній день ще зберігається можливість і по леокарту, і по різного роду посвідченнях проїжджати. З моменту запуску, так як це прописано в законодавстві, ми обмежуємо право проїзду по посвідченнях виключно за валідований леокарт. І це дасть можливість, знову ж таки, нам також облікувати всі поїздки пільговиків і дає можливість чітко і прозорим шляхом розраховуватися з перевізниками за проведену транспортну роботу в контексті перевезення пільговиків.
Угу.
Тому що як зараз відбувається, по коефіцієнтах відповідних перевізник отримує з міського бюджету компенсацію за пільговий проїзд. Але кожен окремий пасажир, якого він перевозить, не впливає на суму цієї компенсації, тому що це не обліковується до кінця. І, відповідно, всі розуміють, що водій їде, бачить дуже часто пільговиків на зупинці і може і не зупинитися, розуміючи, що виручки він на цій зупинці не отримує.
Угу.
Натомість, у разі, якщо ми переходимо на компенсацію по фактах валідації, то перевізник, як роботодавець цього водія, він розуміє, що кожен перевезений пільговик – це конкретні кошти, такі ж, як і від платного пасажира.
Тобто міська рада буде знати, скільки коштів дати тому чи іншому перевізнику як компенсацію за перевезених пільговиків.
Так, і це буде...
Як же тоді зараз міська рада виплачує компенсацію, якщо вона не знає, скільки пільговиків перевозить той чи інший перевізник?
Зараз є передбачений механізм, який відповідно до задекларованої виручки, яку ми маємо від кожного з перевізників, по коефіцієнтах, які свого часу досліджувалися і затверджувалися радою, як ті, які визначають співвідношення між пільговиками і між кількістю пільговиків, між кількістю платних пасажирів, ми таким чином розраховуємо. Але це не стимулює водіїв перевозити кожного конкретного пільговика. Цей механізм дасть можливість економити кошти міського бюджету, прозорим шляхом розраховуватися з перевізником і заохотить самого водія зупинятися на зупинках пільговикам і перевозити їх, розуміючи, що кошти як від платного пасажира, так і від пільговика не йдуть. Третій момент – це є контроль. Тобто ми запускаємо контроль, який буде перевіряти наявність оплат, безготівкових розрахунків або наявність паперового квитка, якщо він придбаний за готівку. І, відповідно, контролери матимуть змогу штрафувати всіх, хто не розрахувався або не завалідувався.
Тобто,
А як контролер контролює, скільки коштів з леокарт знято і так далі?
Йому не треба контролювати, скільки коштів знято, він контролює, чи був факт валідації, який передбачає вже як наслідок зняття коштів, чи цього факту не було. Система досить специфічно побудована, вона побудована з відкладеною авторизацією. Ну, можливо, не будемо так детально в це вникати, але
Угу.
я знаю, чому ви не хочете про це розказувати, розповідати.
ні, ми можемо, в принципі, детальніше про це розповісти, але тут логіка така, що при тому, коли пасажир заходить і валідується, кошти зразу не знімаються, вони знімаються дещо пізніше. Тому контролер не перевіряє факт зняття коштів, він перевіряє валідацію. І пасажиру для того розуміння, чи він розрахувався і завалідувався, йому достатньо подивитися на валідатор. Якщо є зелена галочка і написано «зареєстровано», то відповідно проїзд зареєстрований.
При певних електронних сервісах є така послуга, знімається, здається, 1 гривня, так, в розмірі 1 гривні з рахунку, бронюється.
Бронюється 1 гривня, скажімо так.
Даруйте мені, я зараз, можливо, скажу такий лайфхак.
Лайфхак для тих, хто хоче проїхатись за 1 гривню.
Так. Якщо я, наприклад, мені достатньо покласти на мою карточку не 20 гривень, не 50, а 1 гривню, і все. Цього буде достатньо, щоб завалідуватися, і все. І цього достатньо, оскільки мій час мого проїзду займає годину часу. А відкладена реєстрація, ну, пізніше гроші не знімуться.
А кошти спишуться за цю годину аж під.
Або не знімуться, оскільки мене немає.
Значить, ви такий маневр можете зробити, але один раз.
Угу.
Скажімо, маючи вашу карточку. При наступній валідації карточка буде заблокована, і вже при наступній валідації ви, по-перше, побачите червоний хрестик на екрані валідатора, і, відповідно, при зустрічі з контролем ви зобов'язані будете оплатити штраф.
Угу. Тобто ця хитрість передбачена, так?
Тобто, звичайно, система побудована таким чином, щоб пришвидшити посадку, висадку пасажирів, щоб всі заходили, швиденько валідувалися, пропікувалися, так би мовити, і вже стали в транспортний засіб і далі могли рухатися.
Угу.
А вже кошти централізовано банк стягує, скажімо так, зранку наступного дня.
Куди ці кошти перераховуються? Перевізнику одразу, якщо це приватний перевізник, міській раді, як з потоком грошей?
Значить, з 11 грудня в нас запускається механізм, коли єдиним оператором є Львівавтодор, оператор електронного квитка. Кошти від кожного перевізника надходять на рахунок Львівавтодору, і вже Львівавтодор по фактах здійснених поїздок повертає кошти перевізнику. Це дає можливість облікувати всі ці кошти і, відповідно, облікувати поїздки для того, щоб знову ж таки приймати ті чи інші рішення стосовно підсилення, можливо, певних маршрутів чи оптимізації певних маршрутів.
А як приватні перевізники сприймають цю формулу? Оскільки раніше що заробили, то й одразу отримали. А тепер потрібно буде їх комусь віддавати і чекати, поки вони повернуться. Як відбуваються зараз перемовини з приватними перевізниками?
Ну, насправді комунікація з перевізниками, вона завжди є непроста, тому що перевізники в основному переслідують свій комерційний інтерес, але всі,
Їх важко в цьому звинувачувати, оскільки вони підприємці насправді.
ну, власне, але всі розуміють, що впровадження електронного квитка, воно є, ну, мусить бути, скажімо так. І, в принципі, у разі, якщо ми вводимо в таку прозору площину в частині компенсації за пільговий проїзд наші відносини з перевізниками, тобто їм ніхто вже не зможе дорікнути в тому, що вони там приховують ту чи іншу виручку. Загалом вони сприймаються позитивно. Єдине, що нам ще багато роботи треба провести для того, щоб навчити водіїв, яким чином взаємодіяти з пасажирами, з контролерами і як вибудувати ці всі трьохсторонні відносини. Тому що є більше ніж 1300 водіїв у всіх видах транспорту. Ми зараз щотижнево проводимо навчання з водіями, беремо 20 водіїв з приватних перевізників, з 20 водіїв з АТП-1, 20 з електротрансу, і там раз в тиждень, двічі на тиждень ми проводимо навчання, яким чином вони мають працювати.
Але наскільки я розумію, в цій схемі, яку ви описали, водій взагалі виключений з цього процесу. Його справа просто їхати і все. Де він тут присутній в процесі розрахунку, перерахунку грошей і так далі.
На початках він присутній в розрахунках готівкових, тому що його завдання наступне. Він приймає готівку, відповідно, зобов'язаний видрукувати зразу паперовий квиток.
Видає квиток.
Але чому ми зразу, повертаючись до вашого питання, не можемо відмовитися від готівки? Тому що це співвідношення 5 на 95 має дещо перевернутися.
Угу.
Тобто вже на етапі, коли вже, скажімо, там 50-60% людей будуть користуватися безготівковими способами оплати, тоді ми вже можемо говорити про відмову від готівки. Але процес буде поступовий. І поступово з кожного дня, з дня в день, Водій все менше буде навантажений тим, щоб розраховуватися і видавати квиточки пасажирам. А це, знову ж таки, менше конфліктів, менше якихось таких неприємних ситуацій і більше можливість, власне, займатися тим, чим він має.
Пане Олеже, поставили ви собі якісь рамки, коли ми можемо сказати, що в транспорті Львова готівки не буде?
Керувати. Все насправді дуже залежить. Ми досліджували насправді досвід інших міст, і навіть при різниці в тарифах такій досить немаленькій, такій, як це, скажімо, є там, в Чернігові, для прикладу, то процес є тривалий і поступовий. Тобто тут тенденції людських настроїв, наскільки вони швидко переналаштуються, і там сьогодні вони, скажімо, користуються готівкою, завтра вони вже придбають леокарт чи банківську картку і почнуть розраховуватися таким чином, тут прогнозувати важко. Ми розуміємо тільки, що коли переломний момент може вже настати тоді, коли вже 50, 60, 70% людей почнуть користуватися безготівкою, і тоді вже теоретично можна відмовлятися від готівки.
Коли ви говорите про перегляд тарифів, насправді ви маєте на увазі підвищення тарифів. Розкажіть, будь ласка, 11 грудня, що відбудеться, скільки будуть коштувати квитки і проїзди, чи є вже зафіксовані суми і як це буде відбуватися?
І, власне, у мене було уточнення по уніфікованому тарифу. Ми правильно розуміємо, що в трамваї, в тролейбусі і в маршрутці проїхатися буде коштувати одну ціну.
Так, власне, це є перший принцип — уніфікація тарифу у всіх видах транспорту. Другий – це є те, що ми його робимо найбільш дешевим у леокарт, потім йде банківська картка, тоді вже йде дорожчий спосіб, це є готівка. Попередньо ми прораховували за результатами звернень перевізників з відповідними розрахунками. Ми виходимо на 13 гривень леокарт. І я тут би не говорив про те, що це здорожчання, тому що в деяких випадках це і навіть і здешевшення. Тому що на сьогодні люди, які користуються автобусами і розраховуються по 15 гривень, матимуть змогу розраховуватися по 13 гривень.
Але в електротранспорті люди, які користуються мобільним додатком, платять 8,5 гривень.
Власне, так, але якщо говорити про автомобільний транспорт, тарифи переглядалися в травні, якщо я не помиляюся, минулого року. А якщо говорити про електротранспорт, то це ще було в довоєнний період, і це досить було давно. Тому так чи інакше з того часу суттєво зросла і заробітна плата того ж водія, суттєво зросли витрати на електроенергію, і, як декларується, електроенергія буде далі дорожчати. Тобто ми розуміємо, що якщо здорожчання пального відбулося вже минулого року, то здорожчання електроенергії насправді трошки відклалося, але тим не менше це річ, яка нас чекає. Тому розрахунки економічні показують те, що тарифи мають бути десь відповідати один одному.
А як можна пояснити, що у Кривому Розі комунальний транспорт безкоштовний?
Тут все насправді дуже просто. Є витрати того чи іншого перевізника, скажімо, він поніс там певну, потратив на перевезення 1 мільйон гривень, для прикладу. Ці кошти можна або комбіновано, так як це робиться в всіх інших містах, зібрати частину від пасажирів, а частину дофінансувати з міського бюджету, бо в принципі в всіх містах транспорт дотаційний. Або якщо десь хтось приймає рішення про те, щоб транспорт був безкоштовний, то це повністю підлягає фінансуванню з міського бюджету. Але ми розуміємо наслідки. Тобто, якщо в умовах війни кошти потрібно скеровувати на більш важливі речі, то тут питання: користуюся я як платник податків громадським транспортом, не користуюся, мої податки замість того, щоб скеровуватися, скажімо, там на зарплати вчителів, лікарів чи на ті ж військові цілі, вони будуть скеровуватися на те, щоб пасажири громадського транспорту мали можливість безкоштовно проїхати.
Ну, насправді відповідь на це питання є більше філософська чи світоглядова. І, напевно, це буде останнє запитання сьогодні. На вашу думку, особисто вашу думку, комунальний транспорт – це бізнес чи це соціальна послуга?
З точки зору міста це є соціальна послуга. А з точки зору перевізника це є, власне, бізнес. І нам потрібно збалансувати ці всі речі таким чином, щоб кожен стейкхолдер, кожен учасник цього процесу, щоб він виконував якісно свою роботу.
Я ще маю до світоглядного одне практичне питання. Як користувач електротранспорту, ці валідатори, якщо правильно назвати, або можливість розрахуватися через QR-код із 11 грудня, вони ще будуть діяти і взагалі в процесі впровадження повноцінного електронного квитка? Чи ми тепер забуваємо про QR-коди і користуємося лише леокартками і банківськими картками?
Значить, ми для того, щоб перехід на нову систему був якомога більш плавним, ми прописали це таким чином, що <clears throat> тарифи приводяться до тих, які будуть затверджені станом на 11 грудня, але сервіси самі, такі як EasyPay, такі як Privat24 в електротранспорті, вони будуть ще певний період діяти. Коли вже оце буде, власне, цей перехідний період, прописано таким чином, що до прийняття окремого рішення виконавчого комітету ці сервіси будуть діяти.
Угу.
Тобто люди вже звикнуть, перейдуть на нові способи оплати, коли вже багато хто отримає транспортні картки, і це буде зручно, тоді вже ми можемо приймати ті чи інші рішення про відмову чи не відмову від цих сервісів.
Дякуємо вам за таке детальне роз'яснення. Сподіваємося, що львів'яни ці принаймні дискусії, які зараз тривають, що вони трохи ми їм роз'яснили ситуацію, як це все буде відбуватися. Олег Забарило, директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури, був у цій частині головного за день.
Дякую.